Олексій Гончаренко вже з нами на зв'язку. Олексію, доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Олексію, скажіть, будь ласка, хто, коли вас викрав і з якою метою? Що сталося?
Я став учасником спецоперації українських силовиків щодо знешкодження групи терористичної, яка планувала низку злочинів в Одесі, в тому числі моє викрадення та нанесення мені тяжких тілесних ушкоджень. Операція тривала кілька місяців, їх документували, отримуючи відповідні санкції суду, тобто записували і таке інше. А якби апогей, що мав відбутися сьогодні, я так розумію, що не випадково це припадало на 23 лютого, сакральну для них дату. Коли мене мали викрасти і нанести тяжкі тілесні ушкодження шляхом використання кислоти, відповідних засобів для тортури і іншого.
Олексію, я правильно розумію, що ви знали про це і просто співпрацювали з українськими спецслужбами?
Да, абсолютно правильно. І я робив те, що мені казали робити українські спецслужби, а саме Служба безпеки України. Вчора ввечері я виїхав, пізно ввечері виїхав в Одесу, щоб з'явитись, щоб вони побачили, що я є в Одесі. Після того було інсценовано моє викрадення. Після того вони виїхали, відповідно, вже для розправи. Замовники та організатори, там вони всі були затримані Службою безпеки України. При них було знайдено все це знаряддя, кислота, засоби тортур, там, зброя і інше.
Олексію, це йдеться про громадян України чи це громадяни Російської Федерації?
Ну, да, я знаю ім'я одного з них. Його звати Олександр Кушнарьов, депутат від опозиційного блоку. Його син був одним з бойовиків антимайдану і під час подій 2014 року і загинув в будинку профспілок в Одесі 2 травня.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Олексію, чи ви бачили реакцію соціальних мереж на ваше викрадення?
Ще раз?
Чи ви бачили реакцію соціальних мереж на ваше викрадення?
Ну, чесно кажучи, ні, бо я тільки зараз мене відпустили з того місця, де я знаходився, віддали мені телефон, і ось я його включив, тому я не мав можливості ознайомитись.
Зрозуміло. Олексію, дякую. Тоді дуже вам дякую, всього найкращого і дякую, що ви пояснили те, що з вами сталося. Народний депутат від «Блоку Петра Порошенка», заступник голови фракції БПП в парламенті, був з нами на зв'язку.